Сьогоднішня наша мандрівка по Львову буде дуже цікавою та насиченою. І саме головне, що ми фактично трошечки відійдемо від історичного центру міста, проте побачимо дуже-дуже багато чого гарного, що зазвичай туристи оминають, а якщо не оминають, то дуже пробіжно проскакують. Тож у нас сьогодні, крім Порохової вежі, іще чудовий парк на Валах, меморіал Героям Небесної Сотні, ну і паралельно трошечки всяких краєвидів та старовинних палаців чудового міста Лева. Гайда з нами!
Так, йдемо сьогодні.
Всім привіт! Сьогодні ми біля Порохової вежі.
Парк на Валах. Найцікавіший парк Львова. На місці колишніх міських валів. Гуляємо.
Гуляємо по Львову.
Та, до речі, якраз знаходимося напроти такої от величезної будівлі.
Ай! Ай, котиться!
Це порохова вежа. Дивіться, яка вона величезна.
Єремійку!
А, до речі, сьогодні ми тут цілою бандою. Бачите. Біля порохової вежі, як завжди, прикольно.
Ну, Єремо, не зараз напевно.
Левики. Один. З другого боку інший. Пробуємо подивимося, що там є всередині.
В той момент, коли ти розчаровуєшся якимось об'єктом, сто раз проходив біля Порохової вежі, не міг ніяк потрапити всередину. А зайшов сюди, побачив такий от виставковий гламур. Ну, чесно кажучи, <laughs> я щось очікував побачити якусь таку велику споруду. Не от такої. Буває, правда ж?
Знаєте, у нас талант. От що я доходив в порохову вежу, там була виставка. Але, з нашим щастям, вчора був якраз був останній день тої виставки, так що ми сьогодні не потрапили, вже нічого немає, є закрито.
Треба чекати пару днів, і треба чекати пару днів, щоб відкрилася нова виставка, і вони будуть пускати на другий поверх. <laughs>
Таке от. Йдемо далі. От. Трошки відійшов, що видно, яка порохова вежа величезна. Ну, позаду. Парк. Високий замок. Як подивитися. Село бувший Домініканський собор, то явно замок. Вже отак подивишся. Стіни, все.
До речі, от прямо перед нами Академія друкарства. А ззаді неї пожежна. От тобі центр Львова. Відійшов трошечки від площі ринок. Навіть не бачите, не заходимо, пішов парк на Валах. А зовсім інше місто. А туристів також вистачає. Фух. Зараз йдемо до великого центру релігії, тут купа всяких релігійних споруд. А от порохова вежа, звідки ми починали нашу прогулянку. Вежа Корнікта і вулиця Руська. Домініканський собор. Академія друкарства. Пожежна дільниця. До речі, тут досить класна пожежна виставка, якщо маєте можливість сходіть. А вон трошки далі меморіал Героїв Небесної Сотні. Туди потім.
До речі, поки ми гуляємо біля такого чудового собору, а скажіть, будь ласка, а звідки ви нас дивитеся? З якогось міста, села чи може за кордону? Напишіть, будь ласка, вашу відповідь в коментах. Цікаво почути, побачити, звідки нас дивляться люди.
Така от велична будівля. Це палац латинських єпископів.
До речі, прямо перед нами знаходиться будівля, в якій можна відвідати музей митрополита Андрея Шептицького. А так як ми були ввечері, все вже було закрито, так що це заготовка на наступний раз, як завжди.
Ну от, варто трішечки відійти. Можемо милуватися всій своїй красі вже трохи краще. То було трошки змазано. Так. А ми тим часом йдемо. Куди йдемо?
Тим часом ми йдемо до меморіалу Небесної Сотні.
Окей. Йдемо. Він такий весь прогресивний, в стилі сучасної архітектури. До речі, крім того, що це меморіал, тут ще такий аля оглядовий майданчик. Чувак, що аля, та є оглядовий майданчик. Два в одному. Дивіться. Значить, туристи вже біжать.
Йдемо до меморіалу Небесної Сотні.
От подивіться, який звідси гарний вид на парк на Валах.
Там. Колись це все було міські вали. От. Ти собі тако встаєш, дивишся на місто. Купа місць, де ти можеш фотки зробити. От, якщо уважно дивишся, бачиш, прийде нове життя, добро новий світ. Стати Івана Франка. Ніби невеликий, але заблудитися можна. От я так ходжу, шукаю Оксану з Яремою. Зараз, може, я десь знайду. Ось потім ще зараз вам покажемо чудовий вид на місто. Чи, якщо спитаєте, де меморіал, от він і є. Трошки людей, ми пізніше підійдемо. Такий от сучасний меморіал. Так, краєвидні місця тут підібрані. Непогано, так дивишся на місто. Не любителів селфі тут взагалі. Вежа ратуші, Латинський собор, вдалині відніється гарнізонний храм, новобудова. От, якщо туди піти, відніється костел Марії Сніжної. Так. От по цю сторону тут ще й фотолокація з дуже гарним видом на місто. От кому подобається, бачите, скільки людей. Але там не було. Львів живе навіть в час війни. Але не забуває. Якщо тут уважно подивитися, то крім сходів вниз ми бачимо. Графіті, до речі, досить гарні.
На другу сторону сад живої пам'яті героїв АТО. Ми прогуляємося. Подивимося. Ой, блін. Ну, такий от сад. Я прийшов до початку весни, то ще нічого немає, але, напевно, літом осінню красиво.
Па-па.
Так, та от якась отака от вийшла у нас прогулянка по Львові. Якщо вам сподобалося, підтримуйте наш канал лайками, коменти, підписка. Ми відправляємося далі. Побачимося, всім щасливо. І пока.
І па-па. Па-па. До, до нових зустрічей.